До вашої уваги полірувальні кола від Buff and Shine з лінійки Edge Guard. Що ж це така за лінійка та який поролон лежить в основі цих полірувальних кіл, зараз розберемося. На перший погляд, звичайне полірувальне коло, але не все так просто. Хоч і в основі лежить вже відомий нам якісний поролон від Urotech, але це зовсім інша лінійка, тому що вона має центрувальне кільце. Кільце виконане з поліуретану, і воно тут не тільки для того, щоб ви якісно центрували своє коло. Воно ще тут для того, щоб уникнути небажаних пошкоджень лакофарбового покриття, збільшити корисну площу полірування, а також захистити полірувальне коло від відривів велкро. Перше полірувальне коло вже всім відоме легендарне бордове, зроблено для того, щоб зрізати подряпини в перший крок. Наступним іде Heavy Polish, раніше він був Medium Polish, але змінилась трішки концепція, і тепер він трішки жорсткіший і має більш щільнішу структуру, але меншу пору, ніж бордове коло. Наступне коло має назву Yellow Polishing, але в нас воно більш відоме і використовується для фінішних робіт. І останнє коло Black Final Finish може використовуватись для максимізації блиску, для ультрафінішних робіт або для нанесення восків та силантів. Але я скажу від себе, що я вже наскільки звик до гнучкості цих полірувальних кіл, що при підборі певної зв'язки кожне з них може виконувати більш універсальнішу роль. На моїй практиці були випадки, коли що бордове, що синє коло при підборі полірувальної зв'язки під певний тип лакофарбового покриття вони давали якісні результати навіть при поліруванні в один крок. Раніше в нас були представлені кола лише на 125-ту платформу, але тепер дещо змінилось. Що саме? А змінилось саме те, що тепер власники полірувальних машинок з 150-ю платформою можуть теж використовувати Buff and Shine, а також допоміжні машинки з 75-ю посадочною платформою можуть також тепер насолоджуватись якісним поліруванням. Зразу хочу наголосити, що ці полірувальні кола можна використовувати лише з ексцентриковими полірувальними машинками Dual Action та з ексцентриком примусової дії, а маленькі полірувальні кола тільки з Dual Action. Давайте ще раз пройдемося по основним перевагам цих полірувальних кіл. Перше, захисний бортик для уникнення випадкових пошкоджень. Друге, конусно-подібна форма, яка збільшує корисну площу, яку ми поліруємо. Третє, центрувальне кільце. Ідеально відцентроване коло буде довше служити, менше зношувати машинку та зношуватись саме. Четверте, центрувальна пластина допоможе нам зберегти відриви велкро при демонтажі кола. А зараз я розкажу трішки про свій досвід експлуатації цих полірувальних кіл. Перше, з чим я зіткнувся, це те, що монтаж кола на полірувальну машинку займає дуже мало часу. Ми просто його прикріпили і пішли полірувати.
Не потрібно його по 10 разів відривати і ідеально центрувати коло, тому що, знову ж таки повторюсь, якщо коло не відцентровано, воно шкодить і машинці, і самому колові. Наступне — це комфорт полірування на рельєфі. Коли ми поліруємо біля дверних ручок, молдингів, якихось виступів, особливо це кришка багажника або, знову ж таки повторюсь, дверні ручки, незахищеним колом на ексцентрик можна легко пошкодити сусідній елемент. Тут такого немає, і оклейка сусідніх елементів для того, щоб їх не пошкодити платформою, просто в деяких випадках не потрібно. Також я для себе відмітив покращене велкро. Коло дуже цупко тримається за платформу і не хоче нікуди втікти. Насправді дуже класно, що я можу використовувати улюблені поролонові кола, але в покращеному технологічному дизайну з більшим комфортом та ефективністю. Також маленька рекомендація від мене. Це стосується, в принципі, всіх полірувальних кіл. Ви повинні їх гарно очищати. Якщо полірувальною пастою в нас забивається пора самого поролону, погіршується вентиляція, коло більше прогрівається, волога не може з нього повноцінно виходити, воно розм'якшується, тоді воно в нас починає псуватися. Це стосується абсолютно всіх полірувальних кіл. Тому, як вам відомо, а якщо не відомо, то я це скажу, роторна полірувальна машинка гріє більше поверхню, ексцентрикова полірувальна машинка прогріває більше саме коло. Тому слідкуйте за чистотою ваших полірувальних кіл, і будуть вони вас служити в 2 рази довше. Для професіоналів ці кола відкриють нові можливості, а новачків вбережуть від небажаних дефектів. Коли я вперше побачив цю лінійку полірувальних кіл, я був дуже скептично налаштований, тому що я думав, це зайва вага, чи не буде гірше працювати полірувальна машинка, чи дійсно це центрувальне коло настільки важливе. Але попрацювавши, я докорінно змінив свою думку. Видно, що над колом працювали не маркетологи, а технологи, які дійсно хочуть покращити цей світ детейлінгу та спростити роботу майстрам. Тож я рекомендую всім, хто дивився, але боявся спробувати цю чудову лінійку. У мене в роботі і так були 125 кола, я знав, наскільки вони круті і класні, але я дуже чекав саме на 75-ту платформу, тому що маленькими полірувальними машинками ми і так поліруємо в всяких таких важкодоступних місцях, де є супутні елементи, які можна пошкодити. І тепер це просто кайф буде. Для того, щоб вчепити це полірувальне коло на платформу, не потрібно тепер ціляти і попадати. Ми просто беремо і вставляємо, і в нас ідеально відцентроване коло. Я обов'язково візьму собі в роботу комплект маленьких полірувальних кіл, тому що це необхідно для якісного виконання роботи. Якщо тобі сподобалось це відео, став пальці вверх, також напиши свій коментар підтримки, підписуйся, ще побачимось.